У Хмельницькому судинно-серцевому центрі відбулась історична подія – успішна друга трансплантація серця. Донором став хмельничанин, якому діагностували смерть мозку.
Напередодні проведеної трансплантації у Хмельницькій обласній лікарні в реанімаційному відділенні знаходився на лікуванні пацієнт з важким ураженням головного мозку, несумісним із життям фізично. І в такому випадку сьогоднішнє законодавство говорить про те, що потрібно констатувати смерть мозку. Тобто людина ще ніби живе, серце працює, легені дихають, вона на апаратному, на апаратній підтримці, але вона вже ніколи не буде людиною, тому що мозок безповоротно загинув.
Дружина загиблого дала дозвіл на вилучення органів. Цей вчинок врятував чотири життя. Після згоди дані донора ввели в спеціальну систему, яка автоматично знайшла співпадіння пари донор-реципієнт. Одним з них став тридцятидев'ятирічний чоловік з Львівщини, який отримав серце. Він чекав на пересадку органу близько року.
Коли система їм повідомила про це, от, колеги зі Львова зв'язалися з нами і погодили з нами проведення трансплантації на нашій базі Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Львівські колеги організували доставку пацієнта в наш серцево-судинний центр. Ми його прийняли на лікування. Ну, фактично, це за кілька годин до проведення трансплантації.
Реципієнта привезли у Хмельницький реанімобілем, тому що серце – орган, який під спеціальними апаратами без крові витримує лише три години. До операції було залучено близько двадцяти людей медичного персоналу.
У нас немає права на ніякі хірургічні нюанси, є право правильно зробити перший етап і правильно зробити другий етап, без жодних похибок і без жодних відхилень. І, власне, все відбувалося так, як за, знаєте, за нотами. Тобто клавіша за клавішою натискалося все правильно. І, відповідно, ця музика була все ж таки мелодією, а не набором звуків. Тому вдалося технічно гарно провести втручання, трансплантацію. Пацієнт через дві години після трансплантації вже був у свідомості і через дванадцять годин вже ходив біля ліжка.
Чоловіка вже виписали додому, зараз він почувається добре. Неймовірна робота лікарів забезпечила успішний результат. Цей великий крок у сфері медичних досягнень підтверджує високий рівень професіоналізму та дає надію на життя пацієнтам з серцевими захворюваннями. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Десятки освітніх закладів Славути зазнали понівечення внаслідок атаки росіян двадцять п'ятого жовтня. Досі не встановлена кількість завданих збитків. Працюють відповідні комісії, постраждалі звертаються за допомогою. Навколо біди об'єднуються представники влади, волонтери та небайдужі.
В перший день була надана плівка. Були надані хлопці з Острога, щоб забити вікна плівкою. Тому були вікна закриті, дощ не попадав, вітер. Зараз з метою того, щоб було тепліше, утримувати заклад від сирості, закриваємо ю ес бі. Сьогодні нам надали наші Де Ес Ен Ес хлопці, бригада гарно працює, має матеріал, і тому допомога, ну, звідусіль іде. І ми дякуємо всім, хто відгукується.
За словами директорки дитячого садочку «Росинка», збитків завдали рашисти чимало.
тридцять чотири вікна різних розмірів, квадратура сягає близько ста двадцяти квадратних метрів. Також двоє пластикових вхідних дверей, це близько дванадцяти квадратних метрів, двоє міжкімнатних дверей, це до десяти квадратних метрів, ну і евакуаційні двері, які також потребують заміни, які хвилею були заклинені і вони не працюють, не функціонують, не дають безпеки в закладі. Ну, в загальному вже порахували і по грошовому еквіваленту це близько мільйона.
Не залишаються осторонь проблем славучан і рятувальники. Максимально швидко та якісно намагаються допомогти захистити садочок від холоду та дощу.
Мусимо все встигати, працюємо на добу, заступаємо на чергування, відпочиваємо сутки, ну, добу відпочиваємо і далі працюємо в резерві, вже їздимо на допомогу населенню.
О С Б плити – тимчасове рішення проблеми. Аби так захистити навчальні заклади працюючим бригадам потрібно ще два дні. Однак вже опісля цього стоятиме питання в терміновій заміні вікон, адже навчальний процес має тривати.
Уряд запускає національну програму з вивчення англійської мови. Основна мета такої ініціативи – зробити англійську мовою міжнародного спілкування в Україні. Чи будете вивчати та чому?
Будемо вивчати, бо англійську давно вже вивчають мову, і тільки зараз вона, ну, її потрібно знати, не менше як українську.
Буду вивчати, звісно. Діти і діти дуже добре, коли знають англійську. Ну, це розвиток.
А вдруг моя внучка поїде за границю і буде общатися зі мною, спілкуватися на цій мові, я зможу що-небудь їй відповісти.
Англійська мова – це, так сказати, світова мова, тому це тільки піде молоді на користь, та й не тільки молоді, і взагалі всім людям. Ну, я так-то її знаю п'ятдесят на п'ятдесят, так сказати, але я думаю, да, тому що я люблю подорожувати світом і взагалі, типу, англійська мова за кордоном дуже в пригоді стає.
Нам, нашим дітям, не завадить бач, знати більш мов. І крім англійської, якщо б вивчали ще якісь мови, це теж було б дуже добре.
Щось вивчити нове – це завжди класно. Ну, звичайно, буду вчити.
Тому що зазвичай, як е, показує досвід, то ми, коли потрапляємо в іншу країну, то ми, е, хто знає мову, вільно себе почуває, хто не знає, то дуже погано.
Це світова мова. Це мова м, всіх технологій, мова будь-яких подорожей. Ну, це популярна мова, да?
Ніколи не буває мова зайвою, я так вважаю. Не можна обмежуватися одною мовою. Війна закінчиться, ми поїдемо подорожувати, <laughs> все налагодиться. До нас приїдуть іноземці. Скрізь, я була от нещодавно в Європі, скрізь європейці знають англійську. І трішки соромно, коли ти не знаєш на якомусь, не можеш спілкуватися з людьми.
Уряд запускає національну програму з вивчення англійської мови. Основна мета такої ініціативи – зробити англійську мовою міжнародного спілкування в Україні. Чи будете вчити та чому?
Ну, вже вивчаю. Чому? Дитина вивчає, потрібно ж дитині на комусь практикуватись. Принаймні, поки що така ціль і мета.
Максиму двадцять один рік, хлопець майже дванадцять років грає у настільний теніс. В дитинстві навіть і не думав, що буде займатися таким видом спорту.
Просто батько відвів секцію настільного тенісу, бо ми тут неподалік жили. І так вирішили, що піду я на настільний теніс. Я прийшов, мені сподобалось, тренер мене зацікавив цим, так я вже залишився.
Розповідає, з перших занять настільний теніс давався легко. Далі багато різних тренувань і перші успіхи. Спочатку почав їздити на обласні змагання, а вже потім і всеукраїнський рівень. Вважає своїм найкращим умінням бачення гри.
Що я бачу гру, бачу, де стоїть противник, бачу, що він планує зробити по, ну, подалі в ігрі, і стараюся це використовувати найкраще.
Останніми змаганнями для Максима був чемпіонат України, де спортсмену вдалося виконати норматив майстра спорту України, посівши друге місце у парних змаганнях. У півфіналі тенісист зустрівся із хмельничанином, якого він переміг та гарантував собі довгоочікуваний титул.
І коли виграли, звичайно, на душі було приємно, що нарешті стільки років пройшло і я цього досяг, але оцей фактор, що мені довелось вибити свого друга з цих самих призів, так само з майстра спорту, то чуть-чуть давало про себе знати. Не міг до кінця насолодитися цією перемогою.
Змагання відбулися у жовтні. Досягнення Максима Микитюка є історичним для Хмельницької ДЮСШ номер три, адже вперше вихованець школи став майстром спорту України із настільного тенісу.
Спочатку було дуже тяжко. Чому? Тому що е, е, чисто Тактична, психологічна підготовка, вона грає дуже велику роль. Є два рівних е, спортсмена, і виграє той, хто, хто вміє качественно об- не, не працювати не проти суперника, якого написано на футболці якесь ім'я, а по м'ячу, який приходить до тебе, ти повинен обробити його і положити так, щоб вашому супернику було неудобно з ним працювати, нав'язати свою тактику і стратегію ігри. З чим він і, і справився.
Половину свого життя я відбув у цьому залі з цим тренером. І ще перша моя тренерша, я не хочу за неї забувати, яка дала мені також вклад у цього майстра спорту, це Ольга Сергіївна Якимчук. А так пів життя я знаходжусь в цих чотирьох стінах, тренуюсь, досягаю якихось нових, все більших і більших вершин.
Наступна ціль Максима – медалі на міжнародній арені. Олександр Тітов, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».